Вітаю! Я велетка із легенд, володарка глибин, героїня епох. Ха-ха, та жартую. Це ж я, донецька вуглинка, маленька, зате запальна. З вас вподобайка. Я спала тисячі років, чула, як скіфи гнали коней, як козаки співали, як татари били в барабани. Та такого сюрпризу я аж ніяк не очікувала.
Hi, time to shine.
Британський підприємець Джон Юз повірив у мене, і ми взялися до справи. Пан Джон побудував на березі Кальміусу металургійний завод, а я запалювала його димарі. Так почалася нова промислова доба, а місто назвали Юзівкою. Ото я давала жару! Всі називали мене чорним золотом. Без мене не працювали фабрики, не рухалися потяги, не грілися домівки. Та щоб я могла горіти і дарувати тепло, до мене спускалися справжні супергерої – шахтарі. Місто росло і міцніло, як справжній індустріальний гігант. Сюди з'їжджалися інженери з Німеччини, Великої Британії, Франції. Тут лунали машини і дзвін монет. Але поступово життя у Юзівці ставало дедалі важчим. Москва посилювала контроль, людей змушували працювати на виснаження, почались репресії. А коли місто перейменували на Сталіна, це ознаменувало початок жорсткої епохи. Це був період терору, колективізації, голодомору, нацистської окупації. Повоєнна відбудова принесла надію. Місто піднімалося з руїн, а вугілля знову стало серцем. Запускала заводи, освітлювала станції, рухала потяги. Початок мирної доби символізувало і нове українське ім'я – Донецьк. За назвою річки Сіверський Донець, що протікає неподалік. У всі часи Донецьк повертали до життя його люди. Низький уклін шахтарям, героям Донбасу. У повній темряві вони добувають світло і для своїх родин, і для всього краю. На шахтах Ювілейній, Глибокій, Трудівській вони день у день спускались у надра, щоб місто жило, грілося, розвивалося. Це вони зробили Донецьк індустріальним велетнем. І хоч зовні все ще панували совєти, у Донецька завжди був український голос. Анатолій Солов'яненко – тенор, що підкорив сцени світу та завжди залишався шахтарським герцогом. Василь Стус – поет, якого не зламали табори, у його віршах жила свобода. Леонід Биков – актор, який говорив українською навіть у радянських фільмах. Та будь-яка імперія колись з гуркотом падає.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році переважна більшість донеччан, вісімдесят три і дев'ять відсотка, сказали «так» незалежній Україні та вільному Донецьку. Після тяжких дев'яностих місто розквітало. Сильне, творче, заможне, одне з найпотужніших в Україні. Чуєте цей аромат? Це два мільйони квітів. Донецьк – місто троянд. Українські голоси акторів у театрах, дитячі книжки рідною мовою з видавництва «Каштан», казкові скульптури у парку кованих фігур. А ось вона, наша перлина – Донбас-арена. П'ятизірковий велетень на п'ятдесят тисяч глядачів, один з найбільших у Європі. чотирнадцять чемпіонств, Кубок УЄФА, Шахтар гримів на всю Європу. А у дві тисячі дванадцятому ми приймали Євро. Аеропорт зустрічав гостей із сорока країн. Ми були в центрі великої гри, і це був наш зоряний час. Але грати хотіли нами. Коли у Донецьк привезли чужі закони, містяни не мовчали. Тисячі людей вийшли на головний майдан міста. Під час мирного протесту донеччанина Дмитра Чернявського Росія вбила за український прапор. Йому було двадцять два. Смерть Дмитра стала символом нескореності Донецька, коли російська пропаганда називала це громадянською війною. Російські бойовики проводять псевдореферендум та проголошують так звану Донецьку Народну Республіку. двісті сорок два дні наші воїни героїчно тримали оборону Донецького аеропорту. Відтоді захисників терміналів називають кіборгами. Вони витримали, та не витримав бетон. Так було окуповано мій рідний Донецьк. Це були перші кроки у війні Росії проти України. Багате і прогресивне місто стало місцем страху і втрат. У колишньому культурному центрі тепер концтабір. Замість гудіння заводів – звуки обстрілів. Вода, тепло та світло за графіками. Замість українських книжок – чужі паспорти. Та наш спротив живе. Активісти та волонтери проводять таємні зустрічі, допомагають місцевим та українським військовим. Партизани підривають залізничні колії та знищують ворожу техніку. Навіть у темряві донеччани вже понад десять років тримають світло свободи і у лавах зе ес у борються за свою землю та Україну. Окупанти ніколи не зрозуміють, що Україна в серцях донеччан так само глибоко, як і мій вогонь в надрах рідної землі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.